Чи, чи може якось по-іншому бути, бо тому що, ну, це важливо.
А що значить по-іншому? Тобто, дивіться, в принципі, бокс е, продається на умовах використання ліцензії в будь-якому випадку. Тобто, якщо навіть коробка продається, то там в будь-якому випадку, що, щорічні, наскільки я пам'ятаю, там ключі купуються. Ну, ось. А, тобто ви в будь-якому випадку будете, використовуючи бокс, за нього платити, поки будете його використовувати. Ось так.
Тобто, якщо ви купляєш ліцензію, то в- раз в рік потрібно ще щось платити, правильно? Чи як чи місячно, як?
Ну, або, або щомісячно, або щорічно, так. Ну, в будь-якому випадку. Тобто тут е, без варіантів.
Мгм. Е, А скільки що?
А, ну, як я, в принципі, вам казав, тобто щомісячна плата за одне робоче місце двадцять дев'ять доларів. Ось, тобто, якщо там буде, наприклад, десять робочих місць, то це двісті дев'яносто щомісячно. А, або якщо щорічно, то там а, трошки нижча буде плата.
Це навіть якщо викуп, викупимо ліцензію, да?
А, дивіться, ліцензія – це на право користування системою. Єдине що. Тобто не на викуп її, а на право її користування.
Угу.
Тобто бокс працює саме за таким принципом. Тобто ви, ну, наприклад, у Odoo теж те ж саме. Тобто там ви не можете викупити саму систему повністю, ви викупаєте там, умовно кажучи, робоче місце на якийсь термін. Все. Microsoft Dynamics теж по такому механізму, наскільки я знаю, працює. Тобто, ну, це
Ну, е, я, ні, я розумію. Ну, принцип зрозумілий.
така, така модель у них. Угу.
Тобто, якщо ми викупляємо навіть ліцензію на одне робоче місце, то ми все одно мусимо платити ще додатково двадцять дев'ять доларів в місяць за користування е, програмою.
Да. Ну, саме, саме це і є оплата за користування програмою. Тобто, ну, наприклад, в принципі, якщо ви вдовольняєтесь, ну, якщо вам потрібно лише одне місце, то, відповідно, вам потрібно сплачувати тільки двадцять дев'ять доларів на місяць. Якщо потрібно декілька робочих місць, то тоді, тоді е, помножити на кількість робочих місць щомісячно. Там можна варіювати.
Угу.
Ось.
Е, для чого тут ліцензія, тоді, якщо ми платимо і так в місяць, я щось не можу догнати.
Я трошки не зрозумів зараз.
Ну, дивіться, є викуп ліцензії на одного користувача, да? Там скільки там, сімсот доларів, там, чи скільки там, я не пам'ятаю, скільки, ну, по суті.
Ви маєте на увазі, щоб, ну, типу, заплатив, заплатив один раз за ліцензію і все, і користуюсь все життя. Я вірно вас розумію?
Да, ну, допустим, да, якщо так, так.
Ну, в боксі раніше було, це десь, щоб вам не збрехати, мабуть, до дев'ятнадцятого року було, було так, що ліцензія коштувала п'ятсот доларів, але е, в певний момент часу модель змінилася і вони почали продавати е, ось таким чином. Тобто ліцензія на місяць продається. Ну, або на рік, там, залежно від е, того, як ви обираєте.
Мгм. Тобто зараз нема такого, зараз по-любому треба е, там умовно все одно в місяць платити, правильно, за одного користувача, тобто нема такого, що ліцензії
Ну, там саме так, да, да. Тобто ви оплачуєте за програмне забезпечення, яке, в принципі, ну, існує, да, яке розвивається. Ось, і бокс підтримує, відповідно, його в робочому стані, і при цьому, ну, якби в цей платіж входить платіж за, умовно кажучи, за кількість даних, які у вас там накопичуються, розумієте? Ну і таке інше. Тобто, по суті, по суті, тут платіж і за хост, і за само програмне забезпечення, яке оновлюється, ну і таке інше. Тобто,
Це якщо варіант коробкового, правильно?
це в будь-якому випадку, хоч коробка, хоч так. Коробку, коробку ви тоді е, маєте завести під себе сервер. сервер. Ось, вивантажується на цей сервер, сервер бокс. До нього приєднуються ці е, ліцензійні ключі. Ось, і ці ліцензійні ключі, ну, теж діють там певний період часу. Ну, наскільки я пам'ятаю, на рік вони видаються і потім вони щорічно мають поновлюватись. Але ще є платежі ось за розгортання, там, налаштування серверу, підтримку цього серверу. Тобто, якщо ви це саме роб-, самі робите, то відповідно у вас е, системний адміністратор має бути. Ну, коротше, там доволі багато нюансів, які е, ну, більш дорогим зроблять е, саме коробковий варіант. Але все одно будете сплачувати ліцензії щорічно.
Мгм.
Десь, <clears throat> десь так.
Добре, в нашому варіанті як нам, як нам бути?
Свою точку зору сказати.
Угу.
Залишатися деякий час на тарифі за дані, наприклад. Тобто, ну, дивіться, для, для початку ви вирішуєте, що вас це влаштовує, і ви, ну, скажімо так, заходите і починаєте користуватися боксом вже на платній основі.
Угу.
Ось. А певний момент часу, там до, ну, я не знаю, там місяць, два, три, чотири, п'ять, там, залежно від того, як будуть накопичуватися дані. Дивитесь, чи вам підходить варіант на тарифі за дані. Ну, наприклад, ось є в мене виробництво швейне, на яке я поселя... посилаюся час від часу, це балістика. У них вартість на сьогодні п'ятсот тридцять доларів на місяць вони сплачують. Ну, тобто у них вже накопичилась кількість даних такі, така, що ну, набігає ось така сума. Але у них системою користуються одночасно там десь близько тридцяти п'яти-сорока людей. Ось. Тобто, якщо б вони на, ну, за ліцензії сплачували за робочі місця, то вони б сплачували там тридцять п'ять помножити на тридцять, ну, десь близько дев'ятисот доларів, так? А, тобто вони поки що їм вигідно знаходитись на тарифі за дані, і вони вже довго системою користуються. До речі, у них теж виробництво. Ось, швейне. Тобто, в принципі, в принципі, можна ось так. Але велика кількість людей користується системою і їх це влаштовує. В певний момент часу, я так думаю, що вони все ж таки поставлять перед собою питання, а що, ну, наприклад, вони перейшли там за рубіж там дев'ятсот доларів на місяць, да? Оскільки дані, кількість даних постійно зростає. Ось, і вони, ймовірніше за все, що звернуться і скажуть, а Слава, ми можемо перейти там на, на щось інше? Я скажу, ну так, звісно. Тобто варіант переходу на ліцензії, але ви все одно будете сплачувати там за кількістю потрібних вам робочих місць щомісячно. Ну, ось, ну, приймайте рішення.
Ну, тобто немає все одно можливості такої, щоб викупити, ну, одне місце на пожиттєво, типу одну ліцензію немає.
Ну, якось так. Назавжди ні. Назавжди ні. Ні, ні, такої можливості.
Угу.
Тобто ти все одно стаєш підв'язаний, в принципі, під, під програмне забезпечення, під компанію, яка ти, ну, яку, яку ти повинен платити кожен місяць або раз в рік, умовно.
Да, да. Е,
Там.
ну, да, да. Те, це тут те ж, те ж саме, як ви за мобільний телефон сплачуєте.
Ну я розумію, тобто це по факту воронка, яка тебе затягнула, і ти вже звідти не вийдеш, мусиш платити.
Все абсолютно, абсолютно, да, абсолютно однаково. Ні, ну, да. Ну, дивіться, тут же ви ж заробляєте гроші, ви ж, ну, в принципі, розумієте, на що ви маєте розраховувати і як ви готові витрачувати там на утримання системи. Тобто це ж, ну, якби не просто злиття грошей, а, на мою думку, це, по суті, інвестиція в те, що ви...
Ні, ну це все зрозуміло, так. Я просто, в мене зараз перед вибором є, е, ну, умовно, дві компанії, ну, тобто ви, ви мені дуже сильно імпонуєте, що ви дуже швидко це все віддали, скажімо, і розібралися дуже швидко.
Тому... Угу, угу.
І, в принципі, то, що я хочу, ви, ну, ви то реалізовуєте.
Я зрозумів.
Ну, мені це подобається. Мені подобається одне, що от нема можливості фактично бути власником того продукту, який ти, в принципі, виконаєш і будеш користуватися.
Угу.
Тобто, ну, понятно, оце, це мінус є.
Я зрозумів.
Тому що є така Odoo, ви його точно знаєте.
Ну, дуже-дуже добре знаю, да.
Так, у них, у них, допустимо, по-іншому.
Мої конкуренти, яких я поважаю.
Прошу?
Мої конкуренти, яких я поважаю.
А, так. <laughs> Ну, бо у них теж, у них функціонал, в принципі, вони нам теж показали цей калькулятор, який можна теж змінювати, робити багато чого, так само, як і у вас, в принципі.
Скоріш, скоріш за все, да. Угу.
Ну, скажімо так, на, на, на рівні, та, і вони, у них теж там дуже багато всяких примочок, але в них один, одна перевага є в тому, що, допустимо, ти, е, ну, так як вони мені пояснили, ти користуєшся цим, платиш за користування е, і можеш, в принципі, викупити і там через рік маєш право викупити, типу, на свій сервер, ну, якби, встановити і користуватися.
Угу. Угу. Ну,
Ну, типу, якщо, якщо купляєш там через рік, можеш викупити, і вона там на сьогоднішній день вона там, ну, приблизно порахувала, скільки вона коштує. Каже, якщо через рік ви її викупляєте, то вона буде мінус двадцять п'ять відсотків вартості.
угу.
Через два роки вона буде там, умовно, ще плюс-мінус двадцять відсотків.
Угу, угу.
Ну, якось так.
Я зрозумів.
Але плюс є в тому, що вони дають можливість її купити. Тобто, де ти, в принципі, в майбутньому не прив'язаний до того, що ти повинен комусь щось платити. Тому що якщо компанія виросте і тобі треба буде з місяць платити, ну, не тисячу доларів, скажімо, а там дві-три тисячі доларів, порівнюючи оренду приміщення, умовно, що ти орендуєш і платиш дві тисячі, ну це якби неспівставні речі.
Угу. Угу, угу. Я зрозумів.
Ну, дивіться, тут, тут я, тут я вам не можу, скажімо так, що, щось порадити.
От, от одне що.
Я брав бокс. Я їм займаюся вже давно. Ось.
Угу.
Odoo колись я пробував також паралельно займатися. Ну, вона мені, чесно кажучи, не зайшла. Але, але вона може багато. Ну, не буду брехати, там реально може, можливо. Ну, вони спів, спів, співставні одна з одною. Там трошки інакша логіка, але, в принципі, норм.
Угу.
Odoo бельгійська система. Тобто власник бельгієць. Я там з ними спіл...
Та, та, я, я та, знаю, вивчав вже.
Я, да, я з ними колись спілкувався там, ну я ж коли, якраз тоді, коли хоч, хотів заходити на партнерські відносини, ну, мені сподобалося їх відношення, їх, ну, скажімо, відкритість. А в боксі трошки інакше з цієї точки зору. Ну, я Максима Мирошниченка особисто знаю, це власник боксу.
Угу.
Ну, він такий, він доволі, доволі своєобразний, як то кажуть, да? Але, але, в принципі, хлопці ті, які розробкою займаються, нормальні. Тобто я їх всіх знаю. Ну, плюс, плюс вони всі з Чернігова. Абсолютно всі розробники чернігівчани. Тобто українська компанія. Ну, тобто ця перевага. Ну, не знаю, розумієте, тут куди, куди дивитись. Не, не буду, не буду вас е, затягувати, бо гроші — це ж ваші гроші, і ви, ви, вам вирішувати, як їх витрачати, це, це зрозуміло.
Ні, ну звичайно, просто я повинен, розумієте, я повинен для себе співставити, скажімо, ті, як кажуть, на противагу поставити, ну, як кажуть, всі рахують гроші, правильно? Тобто
Я зрозумів, да.
не хочеться е, стартанути і потім умовно там, ну, не знаю, жаліти з тим, що напрацював, зробив, а в кінці ще й е, став заручником ситуації, бо е, кошти кожен рахує.
Я зрозумів.
Ну, тому що є, як кажуть, ті постійні платежі в місяць, і кожен раз ти їх собі накопичуєш, накопичуєш, і там сума вже, ну, не з чотирма нулями, розумієте.
Угу. А, а знаєте, пан Олексій, давайте я, я вам колись вже давав, здається, контакт Дмитра Богомаза. Ось.
Угу.
Я, я на нього період, ну, періодично посилаюсь, бо ми з ними, ну, в дружніх відносинах давно вже.
Знаємо один одного. А він бокс використовує і він його крутить сам вже давно. Там починали колись ми з шістнадцятого року, роки зо два, поки я працював у OneBox безпосередньо, ну, самі, в самій компанії, я був аккаунт-менеджером, тобто, ну, не розробником, але, в принципі, займався тим самим, чим зараз, зараз займаюся.
Угу.
Ось, і я йому, йому допомагав ще його перший варіант бокса крутити.
Угу.
Ну і, відповідно, там десь, десь чомусь йому його вчив, а зараз <laughs> вже так склалося, що він, ну, ну, як на мене, то крутіший, ніж я, ніж я став. Чому? Тому що він свій бокс крутить там і займається, у нього дівчина є у відділі, з, які, з якою він для своєї швейної компанії Чернігівської Укрпромспецбуд самостійно все робить. Ось. Поспілкуйтеся з ним.
Угу.
Просто поставте декілька питань. Я вам скажу, що у нього наразі, ну, у власності не можна тут сказати, у користуванні три бокси знаходяться. Один з них це той самий перший, який, ну, купувався ще на правах ліцензії.
Угу.
Ну, тобто там п'ятсот доларів робоче місце і все, і система твоя. І зараз вже он, він юзає паралельно ще два е, хмарних бокса. Тобто вони, один з них там під маркетинг, наскільки я знаю, е, заточений. Там три, три, здається, місця. І ще один там під частину виробництва він е, как би, ну, розділив направлення, тобто частину там виробництва робить на, на своєму старому боксі, той, який зовсім старий, який вже не підтримується ніким. Ось. А... Алло?
Угу. Ну, я чую, чую.
Ось. А, ну і просто поспілкуйтеся, в принципі, що, що, що він вам скаже. Тобто він, він з точки зору саме бізнес, бізнес і бізнесмена буде вам казати.
Угу.
Тобто власника самого підприємства і користувача, і, і, налаштов, і людина, яка налаштовує цю систему, розумієте?
Угу.
Спробуйте поспілкуватися, я думаю, що ви зможете прийняти для себе рішення скоріше, ніж я вас буду говорити і там переваги або щось інше казати.
Ну, ну, я розумію.
Ню- нюанси ж...
Та добре, без питань.
Да, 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 слухаю.
Скидайте, скидайте, я з вами поспілкуюсь залюбки.
Угу. Я вам смс-кою зараз скину на, на цей телефон.
Ну, тільки, може, наберіть його попередьте, що я буду дзвонити, щоб на цей, що він просто в курсі пройшов.
А я його вже колись, я його вже колись просив, щоб, кажу, дивись, я тобі дам, точніше, твій телефон пану Олексію даю. Він буде тобі телефонувати, так ти з ним порозмовляй, будь ласка. Він каже, ну, він мені це вже підтвердив, скажімо так, доволі давно. Ну, майже тоді, коли ми з вами познайомилися.
Мгм.
<clears throat> Тому я думаю, що не питання. Я просто зараз йому нагадаю, що ви будете телефонувати.
Мгм.
Угу.
Добре, я його десь за півгодини наберу.
Да, добре. Дякую вам.
Да, да, вам дякую.
Да.
До побачення.
Побачення. На зв'язку. Ой, блін. Капець. Маленький. Ну.
Я випустив.